Так, хлопці, поліція їде. Охоронять наші ці. Возьми, там лежить. Сумки! Так, хлопці, дивимося. Поліція їде, охороняє наші ці, а ми гуляємо на дитячій площадці. Дивіться, поїхала за браконьєрами. Бачите, кожен день ця лодка плаває чи днем, чи ввечері. От там ще друга плаває теж днем, чи ввечері, чи ранком. Завжди вони наготові. Це поліція з мігалками охороняє наші простори. Так що, браконьєри, не ставте сітки, ловіть на драча. Ми вчора ходили, теж хотіли сітки повитягувати, то де резинки були. Ми поодрізали їм всі резинки, щоб вони сітки не ставили. Дивіться. Пішла Ольгінський. Водников прийшла. Вчора ввечері плавала, ганялась за гідроциклом. Позавчора за рибаками. Днем ніхто не випливає, смілих нема. А ввечері випливають, і вони їх теж штрафують. Штраф там щось 500 гривень, другий 1000. Не випливайте, хлопці, не порушуйте, бо буде штраф, і не ставте сітки, бо в них кругом інформатори, вони долажують їм, дзвонять на гарячу лінію. Це, мабуть, на гарячу лінію позвонили. Хлопці, дивіться, погода класна. Стала напроти Ольгінського. Дивіться пляж, хлопці. Це цей резорт, а це маяк. На маяку люди є. Дискотеки там по п'ятницям, суботам, неділям, бари. Дивіться, це Водніков.
Корабль у нас. Дивіться, моя вимостка, хлопці. Приїжджайте, ловіть, друга вимостка. Там третя, далі четверта. Хлопці, дивіться, там на березі 20 вимосток я насчитав з тої сторони. Ну там шлагбаум, туди ви не попадете, вас не пропустять. І можете представитись сантехніком. Ще є вимостки у нас отам далі, але там закрита зона. Дивіться, яка вода, хлопці, щоб ви понімали. Дивіться, що тут робиться. Дивіться. Оце така вода. Це при тому, що йде течія. Дивіться, що робиться. Аж страшне, біла, жовта, синя. Дивіться, яка. Дивіться. Опа, зеленуха. Я, звісно, купатися не рекомендую вам в Дніпрі. Дуже грязна вода, дивіться. Зелененька. Там вообще оце. Що тільки з вимостки нирять, там де чисто. Під берегом, звісно, тут жопа. Бачите, такі пряді. Пряді такі напрялися. Напрялися пряді. Ми гуляємо на площадці. Дивіться. Прядь. Це зелена вода така. Що там поліція? Поліція наша нас береже. Уїхали далі. Ще раз вам пляж покажу. Ось до тут, отут багато. Маяк. На маяк приїжджайте. Дуже класний пляж. Там, походу, проточна вода. Слава Україні, хлопці! Дякуємо. Дивіться, яке небо. Сонце. Красота літо.